шістдесят снарядів протягом ночі скерували окупанти на Нікопольський район, поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громаді.
Ворог випустив по ним майже шістдесят снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.
Попри загрозу артобстрілу, ніч в самому Нікополі пройшла спокійно.
Продовжуємо ліквідацію наслідків попередніх обстрілів. В місті працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції.
Вдарив ворог і по Кривому Рогу, цинічно поцілив по об'єкту енергетичної інфраструктури. Без електроенергії залишилися кілька громад району.
Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням.
Внаслідок обстрілу постраждав і житловий будинок, є суттєві руйнування, люди, на щастя, вціліли. Також усіх мешканців закликають обмежити використання електроенергії. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.